Олексію, вітаємо вас.
Назар, вітаю вас.
Назар і Оля, ми разом з вами спілкуємося. Ну, до речі, стосовно того, що пише видання, так, що пише видання Bloomberg, приїде чи не приїде, ну, було б дивно, якби Путін не скористався такою можливістю на такому найвищому міжнародному рівні, де представлені країни Великої Двадцятки, все ж не завітати туди і не поспілкуватися з лідерами тих країн, які, в принципі, так чи інакше, але намагаються хоч якось лояльно ставитися до Росії.
Олі, вітання.
Ну, це ті країни, які співпрацюють там по оборонці, по військово-промисловому комплексу, по аграрній продукції і таке інше. Так от мене питання, до речі, в Росії вже підтвердили, що Путін нібито туди поїде. Ви як вважаєте взагалі, чи будуть резонансні заяви, адже ми знаємо, що питання будуть обговорювати абсолютно різні щодо зовнішньої політики світової, резонансні заяви або інформація якась важлива як для України саме на саміті G20?
Ну, звичайно, на відміну від саміту G7, куди на Путіна, звичайно, ніхто не запросить, на G20 Путін отримав таке запрошення. Але я хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський отримав це запрошення набагато раніше, ще в квітні місяці. І дійсно, я тут підтримую позицію Сполучених Штатів Америки, що якщо буде там Путін, то було б добре, щоб G20 почула і позицію України, перш за все. І щоб саме виступ президента України Володимира Зеленського був перший і відкривав цей відповідний саміт. Да, дякую. Якісь, пробачаю, технічні проблеми зараз такі часи. Ну, дивіться, я вже наголошував на тому, що саміт G20 – це не саміт G7, куди, звичайно ж, Путіна навіть не запросили. На країни G20, вони більш все ж таки орієнтовані на взаємовідносини з Російською Федерацією, і для них дійсно повістка допомоги України, вона трошки далі, аніж G7. Тому для нас надзвичайно важливо, в тому числі за допомогою наших ключових стратегічних партнерів Сполучених Штатів, Британії, розширювати підтримку України, в тому числі і на майданчики G20, да, про який йде мова.
Пане Олексію, дуже мало часу. У нас ще є важливий момент, який би ми хотіли обговорити, зокрема, нашу інформаційну безпеку всередині держави.
Да-да.
От, зокрема, СБУ заявила про викриття чергової ботоферми. Зрозуміло, до якої політичної сили вона належала. Для чого це робилося? Нащо люди працюють на дискредитацію вищого керівництва українського?
Так.
Да, звичайно, СБУ оголосила про таку надзвичайно резонансну новину про викриття мільйонної ботоферми, яка за інформацією того ж СБУ, а потім і засоби масової інформації, і Апостроф розслідування робив, і Українська правда на своїй банерній статті заявили, що має ця ботоферма безпосереднє відношення до політичної партії «Європейська солідарність». Навіть в «Українській правді» прозвучало пряме відношення до самого Петра Порошенка через зв'язок з Артуром Герасимовим, да, який є співголовою відповідної політичної партії. Тому, да, насправді такі речі є неприпустимі, особливо під час воєнного стану, коли такі ботоферми використовуються для дискредитації відповідно влади, того, що робить особисто президента Володимира Зеленського, першої леді, в тому числі працюючи на російські спецслужби, що також було офіційно оприлюднено Службою безпеки України.